Добрий день, діти! Зараз у нас урок української літератури і проведу вам його я, Галина Степанівна. А тепер прочитаємо загадки, але не просто прочитаємо, а ми будемо читати їх, виконуючи руками вправу. Пам'ятаєте, наша улюблена вправа – це фонарик. Говоримо і зжимаємо руки в кулачки. Що за очікувана пора? Дітвора кричить: "Ура!" Чого ж це так радісно стало? Це довгождане настало. Яка пора року настала? Так, літо. Наступну загадку відгадайте. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора? Так, літо, вірно. А тема сьогоднішнього нашого уроку – Ярослав Стельмах. Біографія. Повість «Митькозавр із Юрківки» або «Химера лісового озера». Отже, сьогодні ми познайомимося з біографією Ярослава Стельмаха. Стельмах Ярослав Михайлович – це український дитячий письменник, драматург, кіносценарист, перекладач. Ярослав Стельмах народився в Києві в 1949 році. Його батько – відомий український письменник Михайло Панасович Стельмах. Тож зростав хлопець серед книг та чарівного українського слова. У шкільні роки захоплювався музикою, спортом, займався плаванням, гімнастикою, а з боксу й боротьби мав ще й спортивні розряди. Майбутній письменник з малих літ вивчав англійську мову та після школи вступив до Київського інституту іноземних мов. Ще навчаючись в інституті, почав перекладати книги з іноземних мов. Перша книга, яку він переклав, розповідала про суворе, сповнене небезпек життя ескімосів. Звалася вона «Гарпун мисливця». Ярослав Стельмах згадує, що мені дуже цікаво було перекладати цю книгу. Ярослав Стельмах відомий насамперед як драматург. Драматург – це письменник, що створює твори для театру. Його п'єси «Привіт, синичко», «Запитай колись у трав» входили до репертуару багатьох театрів країни. Понад 30 років він працював в драматургії, написав 25 п'єс, відбулося більше 100 вистав за його творами. Також Ярослав Стельмах писав і кіносценарії.
З задоволенням він писав оповідання та повісті для дітей. Вікентій Премудрий, Голодний, злий і дуже небезпечний, Якось у чужому лісі, Найкращий намет, Митькозавр із Юрківки або Химера лісового озера та інші. Твори Стельмаха відзначаються захопливим сюжетом, тонким гумором, яскраво змальованими постатями маленьких героїв. У 2001 році він став лауреатом найвищої літературної премії, якої удостоюються дитячі письменники України – премії імені Лесі Українки. Та, на жаль, життя Ярослава Стельмаха обірвалося раптово. Він загинув 4 серпня 2001 року в автокатастрофі. Могила письменника знаходиться поруч із могилою батька на Байковому кладовищі. А сьогодні ми з вами поговоримо про повість «Митькозавр із Юрківки» або «Химера лісового озера». Отже, я б хотіла, щоб ви записали епіграф до цього твору. Святе це діло дружба. Той, хто на все життя збереже друга дитинства, той щасливий. Це слова Всеволода Нестайка. А тепер відпочиньте.
І я вас запрошую потанцювати.
Uh-huh. Bow, bow, clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Do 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 do.
Пам'ятаєте, Митькозавр із Юрківки або Химера лісового озера. Вам, напевне, цікаво, що ж таке химера. Химера в античній міфології вогнедишна потвора з головою та шиєю лева, з тулубом кози і з хвостом дракона. Бачите, перед вами одна з ілюстрацій, от така фантазія. Так, і ще зустрінеться нам колекція. Це від латинського збирання. Систематизоване, упорядковане зібрання найрізноманітніших однорідних предметів. Ви бачите перед нами колекція комах, а також, бачите, є колекція, наприклад, іграшок. Ви прочитали перший розділ, як він називається?
Так, зоологія і комахи. Відпустіть нас до бабусі. Пригадали, що ви прочитали, а тепер дайте відповіді на такі запитання. Як звали хлопців, головних героїв цієї повісті? Хлопців звали Митько та Сергій. Ви бачите ілюстрацію хлопчиків. Який клас вони закінчили? Вони закінчили п'ятий клас і перейшли в шостий. Чому хлопці мріяли поїхати до бабусі у село? Хлопці мріяли жити в курені на березі лісового озера. Яке завдання на літо дала вчителька ботаніки? Вчителька дала завдання зібрати колекцію жучків та метеликів. Чиї батьки не дуже хотіли відпускати сина до бабусі? Так, це батьки Сергійка не хотіли завдавати клопоту Митьковій бабусі. І що допомогло хлопцям переконати батьків Сергійка відпустити його в село? А переконати батьків допомогло завдання вчительки зібрати колекцію. Я хочу, щоб ви пригадали, що таке літературний паспорт, і записали основне, що ми повинні пам'ятати про нашу повість. Жанр. Пам'ятаєте, до якого жанру відноситься цей твір? Так, це повість. І повість ця пригодницька. Тема цієї повісті – розповідь про пригоди Сергійка і Митька, які трапилися з ними влітку після п'ятого класу. Так? А ідея? Що хотів показати нам автор? Так, він хотів показати, що дружба – це найкраще. Він звертає увагу на повагу до бабусі, уславлює наполегливість у прагненні подолати будь-які труднощі, а також засуджує хвалькуватість, хитрість та улесливість Василя Труша. Отже, що таке пригодницька повість? Пригодницька повість – це твір, в якому описуються якісь незвичайні, дивовижні або небезпечні події. У пригодницькій повісті сюжет розвивається швидко, є таємниця, інтрига, діють яскраві герої. І в нашій повісті також діють яскраві герої. Пам'ятаєте, як їх звати? Так, це Сергій і Митько.
Завдання на наступний раз для самостійної роботи. Прочитайте другий розділ повісті, який називається «Знайомство з майбутнім майстром спорту, а також з бабусею, ентузіастом музичної освіти і дідом Трохимом». Отже, на наступному уроці ми з вами познайомимося ще з більшою кількістю героїв цієї повісті. До зустрічі! Цікавого вам читання!